Юлічка, не хвилюйся, я з головою дружу.
Так щоразу Борис Козела заспокоює дружину Юлію, плануючи чергову велосипедну подорож. Разом з чоловіком в дорогу не вирушає, але завжди хвилюється на старті. Днями відзначила пара сьому річницю шлюбу.
Я сам луцький, одружився з Нетішинкою і приїхав сюди, живу вже тут 10 років. Вона дуже переживає, коли я їжджу по трасах, коли приходиться їхати по трасах. Але я для того маю все, і жилет, і всі стоп-сигнали, і фонарики, і все. Але вона все одно переживає.
Життя зварювальника за фахом, тоді військовослужбовця, сім'янина й батька докорінно змінила одна мить. Як наслідок травма хребта. Відтак численні маніпуляції в лікарнях, реабілітація, інвалідизація.
Я попав в ДТП. 24 роки я вже на візку. Звичайно, реабілітація, лікування, санаторії, це все було, але, як то кажуть, це вже нічим не поможеш. Ну, я не падаю духом. Раз так треба жити, значить живу. Все в один день життя змінилося. Але я оптиміст. Хантер Томпсон, такий американський журналіст і письменник. Життя має бути подорожю до могили, не з наміром прибути туди цілості і сохранності в добре збереженому тілі, а скоріш за все влетіти на форсажі, в купі диму, повністю виснаженим і змученим, і голосно прикрикуючи. Оце так була поїздка. Оце мені цитата нравиться, і я, мабуть, так і живу.
Згодом позитивним змінам сприяв переїзд у Нетішин. Для таких, як він, зауважує, місто цілком адаптоване.
Нетішин доступний всюди. Проїхати можна його вдолі поперек, нема ніяких перешкод. Луцьк, наскільки там, ну, центр зроблений, далі все. Далі по дорозі можеш їздити, бо по тротуарах неможливо. Нема з'їздів, заїздів, ну, скажімо так. 45 років я там прожив, то я знаю, що говорю. Приміру, почта, Укрпошта, це єдиний, мабуть, гвоздь в Нетішині.
Борис Аркадійович у місто атомників потрапив за покликом серця, не завадила коханню відстань.
Ми познайомилися в санаторії в Криму, в Саках. І все. Я почав сюди їздити з Луцька автобусами. Мене там друзі садили в автобус, а тут Юліни друзі знімали. І знов тут садили, там знімали. Бувало так, що я за тиждень 3 рази сюди приїжджав.
Надійним другом, опорою в прямому сенсі слова, є Борису його велотрайк. Це, каже, знахідка для велосипедистів з обмеженими фізичними можливостями. Візок-трансформер допомагає бути мобільним всюди.
Візок українського нашого вітчизняного виробництва, це завод «Іскра», модель КСІ 1-2-3П. Зараз його перестали випускати. І ми його не утримуємо. Тут гальма і передача, як велосипеда, 6 передач. Все.
Якщо мені треба десь заїхати в магазин, пару движень і все, і я на звичайному інвалідному візку. Тут запчастини всі вело. Вело, все від вело підходить. Ну, рама, якщо вже десь, то треба варити, щось думати. Якби це прогулочний візок рахується, і є кімнатний дають.
На долю наш співрозмовник не нарікає, навпаки, шукає можливості жити повноцінно.
Почав потрошки кататися. Почув, що таке Голубі озера, і думаю, дай туди поїду. Перший раз жалкував, що я туди поїхав, бо думав, що я назад не докручу. Але наскільки сподобалось це все, я потрошки почав їздити. І так кожен день, через день. І на протязі 3 років я багато накрутив кілометрів. В тому році тільки 66 разів був на Голубих озерах. Я туди доїжджав з Стригани і назад вертався. Це більше 2,5 тисяч кілометрів накрутив. А цього року, хоча постарів на рік, але думаю, ну, треба планку піднімати. Зробив першу сотню, 102 кілометри проїхав. Да, наробив шуму в Фейсбуці у групі «Вело Україна». Залайкали мене там. Багато друзів з'явилося, і наших, нетішинських. І потім мені Максим Ситник предложив, каже, ви попробуйте маршрут Австралія. Обрисовую карту Австралії, начебто Австралія. І це через Стригани, Славута, Ізяслав, Плужне, Кам'янка, потім Межирічі, Остріг. І такий круг, виходить, 106 кілометрів. Це я чисто крутив 10 годин візок. А якщо взяти з відпочинком, що я там, ну, з візка я, звичайно, не злазив. В 7 ранку виїхав і в 10 вечора приїхав я додому. Маю з собою, мабуть, все. Ніхто з велосипедистів цього не возить. Навіть маю випресовувати цепу. Замки на це, бо був у мене один випадок, що цеп лопнув і все. Камери з собою, плащі, зонтик, вода, звичайно, в великій кількості. Це майже 4 літра беру з собою води тільки, щоб ніде не зупинятися. А таку далеку дорогу нічого їсти не береш, крім бананів, там снікерса ще можна взяти і все. Була одна перешкода, це за Дерткою, там дорога взагалі закінчилася, почався пісок. Доїхав до такого місця, де під горку, по оськи вліз в пил, і тут машина їхала, там 100 метрів під горку, мене хлопець виліз з машини, підпихнув. І він їхав до Нетішина, просив мене, давайте я вас завезу. Я кажу, я вже скільки проїхав, і щоб мені 30 кілометрів вже і сідати в машину, ні, я докрутив. Подав заявку В нашу книгу рекордів України. 9 липня я цю заявку подав, ну жду відповідь, не знаю, як там буде.
На своєму велобайку Борис вільно пересувається вулицями міста та дорогами загального користування. Вперто долає великі дистанції, все ж частіше практикує поїздки околицями міста.
Далеко не їжджу там по Україні, а тут всі вже майже знають, звідки я. Вже мене в Межиричах зі мною здороваються, Комарівка, Стригани, в гості запрошують. Так всіх знаю, продавців. Як би кажуть, коли фура проїжджає, то адреналін. А я кажу, мабуть, коли фура проїжджає, то в шофера адреналін, що мене <laughs> коли обганяє.
Спілкуватися із Борисом одне задоволення. Чоловік зумів прийняти виверти долі, сам не стоїть на місці й своє оточення мотивує до руху.
Є такий сайт і програма «Страва». Це спортивний сайт, ну якби форум спортивний такий, на кшталт Фейсбука, тільки це по спорту. Створив групу для таких людей, щоб як я, щоб разом. Там можеш і пішком іти, хода там є, пункт, інвалідний візок, візок з велоприводом. Любі, тільки приєднуйтеся і їздимо, і ходіть, і буде веселіше.
Весело проводить час наш співрозмовник у колі рідних. Після переїзду зберігся міцний родинний зв'язок та сформувалися дружні взаємини нині.
Мама ще жива, тата вже нема. Син і троє внуків. Кожне літо до мене на 2 неділі приїжджають. Я їх видержую 2 неділі від сили і все. І вони мене видержують 2 неділі, бо я вже з ними в походи ходжу. Так, а більше не хочуть. Цього року має десь в серпні приїхати. А саме менше, то тільки рік йому. То ще, надіюсь, вони трьох в мене будуть гостювати.
Сьогодні Борис – активний користувач соцмереж, впізнаваний на вулиці та дорогах, усміхнений оптиміст, людина щаслива. На момент підготовки матеріалу до ефіру чоловік долав чергову дистанцію та встановив новий особистий рекорд.